Вражаюча штука, ні? Сонце тобі сподобалося, то?
Дуже сподобалося.
Ідеальніше, так?
Гладенько, рівненько, грубо і так типу.
Ага. Наш камін з, скажімо так, з куска труби вже перетворився на повноцінний камін. Він буде вмонтований вже по місцю і будуть всякі ефекти, дефекти так само виконані вже на самому об'єкті. Тобто при монтажі, тобто він розрахований так, що все можна буде відрегулювати вже по самому каміну. Тобто зона дефлекторів, зона подачі повітря і цього всього, воно буде регулюватися. Внутрішньо він буде футерований, це обов'язково, тому що нам потрібно зберегти хорошу температуру і, відповідно, всі підводи теп-, повітря, вторинного повітря йдуть по корпусу, тобто вони обов'язково йдуть вже підігріті. Нам обов'язково хороша температура, щоб воно все працювало. Сам камін буде йти масою в районі півтони, можливо більше, тобто з футеруванням. Оцей е, димооборот, такий накопичувальна така маса, типу акумуляційна маса, яка важить в районі ста шістдесяти кілограм. Е, за певний період, коли вона буде стояти в самому камінові, вона буде набирати тепла, вона буде як е, теплоакумулятор накопичувати плюс всередині, зовні. І за певний період ця вся маса буде віддавати тепло. Плюс він буде в шамотній цеглі, тобто буде облицьований шамотною цеглою. В планах, звичайно, було, щоб по цеглі зробити ізолятор, тобто, щоб це була максимальна така накопичувальна маса, яка тримала тепло день, півтора. Нам дуже то цікаво, щоб воно тримало тепло і щоб його можна було розкочегарити. Раніше займалися саунами, тому в нас це виходило. І такого ефекту ми хочемо добитися тут. Тільки нам дуже важливо, щоб було чисте скло і гарна картинка внутрішня. Не знаю, яке в нас буде футерування точно, тобто на що згодиться вже клієнт, чи це буде футерування з цегли, чи це буде футерування шамотних плит. Звичайно, шамотних плит воно би було як так дорожче виглядало. Але на даний момент у нас є цегла, і ми поки що зафутеруємо його іменно цеглою. В подальшому, як буде розвиток подій, ну, ще невідомо. Тому е, камін буде дороблятися в такому стані, як він є. Дверка, ножки, фарбування буде відбуватися вже на об'єкті. І так само ж оця, цей елемент теж довершиться. Я думаю, це кінець по цьому камінові буде. Я ще знімлю відео, як він в кінцевому результаті виглядає. Сьогодні я один, тому я не зможу його там підняти, чи в такому плані, то потрібно кілька чоловік для того, щоб його можна було перемістити. Ось.
Я думаю, з завтрашнього дня, ну, для вас це секунди часу, ми таки його поставимо на ноги, змонтуємо це все. Єдине, що буде потрібно виготовити сам елемент, який буде з'єднувати оцей димооборот і оцей камін. Так само індивідуальна така буде збірка. Так як ми робимо димообороти, у нас практика на цьому є. Тому чекаємо продовження і е, тестування, як ми вже його запалимо. Мені, якщо чесно, самому цікаво. Я надіюсь, що ми в цьому випадку будемо в виграшній ситуації, а не в програшній. Е, в всякому випадку, це буде дуже крутий експеримент, дуже, е, скажімо так, докаже нам, що ми не тільки хороші монтажники, а й можемо просто зробити е, цілу таку конструкцію своїми руками. Тобто не купити камін, а його повністю виготовити. Тобто це доказує те, що ми розуміємо, що ми робимо, це доказує те, що ми е, професіонали в своїй справі. Якщо порівняти нас просто з монтажниками. Тому продовжуємо цю історію з цим каміном. Е, як мінімум, вона нам дасть якийсь розвиток в своїй справі. Хоч це вже не перший, але просто до цього ми е, об'єкти, об'єкти не знімали, тобто відсутні фотографії, відео з тих саун, камінів, які ми вже монтували. А ось цей камін, я його постарався зняти, від, відзняти повністю матеріал і в кінцевому результаті отримати якусь свою історію, свою пам'ятку, як воно буде виглядати. Тому продовжуємо.
Трошки файно, що крутилося. Я бачила їх тоді на відео до себе.
Там взагалі треба попробувати з місцем його підняти. Підняти і ту трубу закрутити чуть-чуть. І давай, пробуй. Є? Розвернемо.